Спускайся, спускайся нижче.
Пошли, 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 пошли. Де та стежка, блядь? Давай, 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 ширенько, там перекурити. Вороночка. Йобані. Ніхуя собі, блядь. Воронка, нахуй. Понавішували до хута, нахуй. До хута, блядь. Дай Боже. Де?
Себе.
А де в себе? Що?
Ну.
Скільки тут ще пиздувати?
Метрів. О, бля, вискочив Раз.
А? Фу, блядь. Є ти ява?
Ні, я ж
Я бачу, щось ти до хуя нагрузився, блядь. Та ж почало вилітати з рюкзака, блядь.
Неправильно взяв. Та там що, загубив футболку, ще якусь хуйню.
Та їм якісь салфетки вилітали.
Похуй.
Похуй, я теж так думаю. На місці, блядь. Фух. Ну що там, Тарас? Коментар скажи який. <laughs> Заєбісь, каже, перший.
Заєбісь. ЗСУ.
<laughs> Да?
Це круто, да, це круто.
Все, кава, чай, далі по роботі. Пиздуємо на позиції. Деревця поїбашані. Літає, сука. Десь зліва, блядь.
Не надо, блядь.
Все.
А тут вот десь метрів.
Ага. Ну-ну.
Ну я.
Пошли нахуй.
Так, заходимо на.
Так, ми заходимо на... О, я бачу, блядь. Дай Боже. Ну що там, дядько, де бронік, блядь?
Ми в укритті.
В укритті добре. Якщо робимо, вдіваємо бронік. Так, заходимо. Бліндажик. Так, я тут щось побачу.
Не знаю.
А це типа СПшку вони вирили. Ох ти що, блядь. Хуйово, що світла нема. Зараз ми телефоном підсвітимо. Так. Дай Боже.
Привіт.
Нічого у вас хороми, дивися, що ви там снідаєте, ні?
Ніхуя собі, ми тут живемо як.
Дай Боже. Живете як королі? Я поняв. Що ти бачиш звідси?
Все.
Що іменно?
Ліве, право.
А ну, ліва, права? Так, рабиця в'єбана, щоб FPV не залетіла, заєбісь. Що таке, зошити ручки?
Так.
Так.
Потім занесеш лічно. Так, отак хлопці живуть, прямо на СПшці.
Ні, то ти казав помінятися з Дніпром.
15 днів, 20 днів. Я взяв два зошити і ручок, і фломастерів я набрав. Потом хай буде.
Що казав тобі передати?
Потом. Добренько, дядьки. Ой.
Ти що, з автоматом ходиш що?
Так. А ні, блядь. А друг ви мене, блядь, хочете замочити.
Та блядь.
<laughs> Добре, гарного чергування, хлопці.
Дурне.
Ти був?
Ні, йду.
Де я тебе проведу?
Оце нарили.
Давай, йди.
А чо будемо трохи йти, як пройде цього? А вони з'єднані. Це дорога на разом. Сітку низько повісив трохи.
Та ти на повний ріст стань, ти що?
Давай, давай, світи, я гляну, що тут нарили. Дивися, оце критий окоп іде. Тримай на автомата візьму.
А ну посвіти, диви.
Каску, як воно знімає.
Ну.
Все, пішли, ото верх.
Ну.
Окоп виритий в повну глибину. Можна йти спокійно в ріст. Я 1,75 м. Це є нормально.
2,10 ми підтраніка робили.
Да, критий окоп. Критий, критий, запасний вихід.
Ну, що не запасний вихід, там можна вискочити за ПГ.
Добре. Да, це добре, що вирили. Світи, світи, о, наверх.
Давай, давай. Ну.
Добре. Так, траншеї повертаю нас назад. Хлопці гарно тут попрацювали.
Це бійниця.
Дивися, це є бійничка виходить.
Перша.
Ще мішки даже стоять набрані, не використані, да?
Ну.
Ну?
Ну.
Покемончик на дежурстві, один.
О, бач.
Красавець.
Сітку відкинув і працює з 12 перша година.
Сітка піднімається, так вас?
Вона скидається.
Я поняв.
Взагалі вона. Це просто несанкціонована бійниця йде.
Я понял. Та вас тут вообще охуєнно, я їбу, блядь. Я думав, ява ти лежень, блядь.
Ну, а хуй там, блядь. Пацани, тільки сало сховайте.
Дай Боже, дядьки.
Дай Боже.
Що ви тут? Саме-саме сіли обідать, да?
Ні, давай, провізію.
Ні, розбираємо те, що принесли.
Давайте, смачного вам.
Так, так.
Дякую.
Хлопці стараються, дивіться. Два ліжка мають. Живуть прямо на СПшках.
Ага, медаль дадуть.
Став з ліжка, над головою бійниця і починаєш сразу навалювати.
Тільки головне не в штани. <laughs>
Пан Ява, багато лишнього не говоріть. Я знаю, що ви робите і багато говорите. Ну, це ми вам і прощаємо.
Це наша провізія, вода.
А це вони зберігають провізію. А ну світи, світи, бо трохи камера, во.
Оце вода наша.
Вода, сигарети.
Ну.
Міні-кухня в окопі критому. А дівчинка на місці. Ну все як має бути. Хліб, все. Хазяї, видно, що хлопці не лінуються.
Де сюди от бійниця для кулемета М240.
Так. Ще одна бійничка в них.
Ну тут для 240 був.
Це є
Маленький, не спіши.
Блядь.
Це була бійниця 240-го.
Так, йдемо на... Так виглядає критий окоп.
Це територія.
Все, вертайся, вертайся.
Далі йти.
Кажу, вертайся, блядь.
Тому зліва я.
Добре. Так. Ми доходимо до...
Пару бля.
Дай Боже, дядьки.
Ай боже.
Що? Крейду молотите, блядь.
Заїбала та крейда.
Я понял, блядь.
Перескакуй ще трошки.
Опа, бля. Так, це у нас
Та я тут сижу, на може двох так зайшов.
падає, блядь, хуядає. Що у вас тут щось впало, да?
Вон же завалено бліндаж, ти що, засипано. 120-очка.
Я їбу.
Чуєш, ми 5 хвилин звітом вискочили нахуй.
Оце в'їбала 120 міна, блядь.
Це може розібрали його. Це в'їбда.
Хлопці тільки построїли нахуй. Що там, воїни?
Бажаємо здоров'я.
Дай Боже.
Реєм, копаємо, копаємо, реєм.
Оу, правильно? Де броніки, блядь?
Броніки висять.
У нас обід.
Обід? Дивись мені, камера пише, блядь, лишнього не пізди.
Доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Бачу, у вас трохи нарито, не лінуйтеся, робите.
А що маємо робити? Хочеш жити, хочеш. Ні, як тут? Хочеш жити, три окопи, блін.
Правильно, чим глибше копаєшся, тим довше проживеш, блядь. Не бажано, бач. Робити, робити, нори, щоб були так само.
Нора ще.
А ну, покажи, ну, як копається ця хуєта, блядь.
Яка купується?
Оцей, блядь, крейда.
О, аху!
А ну, давай.
Де наша ця кірка, блядь?
Та яке кірка, блядь, бери лопату, в тебе кірки нема тут.
<laughs> Є!
Умовно нема.
Ну я понял.
Дивися.
Та бери того більшого.
Бачите, як воно? Як наша крейда копається? Це донбаська земля. 20 сантиметрів чорнозему, далі камінь, крейда.
Да все крейда, о, земля, все. Я не знаю, що блядь, ще глибше.
Всяка хрінь, блядь. Добренько, я поняв. Все криті окопи, бачите? Ну трошки мішки наложили. Мішечки, ну хлопці не лінувалися, крейда, камінь, дуже тяжко копається, блядь. Це у нас ідуть запасні вихода. Запасні вихода. Йдемо далі. Все в тунелях криті. Запасний виход. Воїн заходить. Десь як інструмент. Кірки є, лопати є.
Ой.
Вихід же все. Ну, хлопці риють до блядь. Так, це в нас ягоза. Це маневруємо як квест. Шоу, блядь.
Дай Боже здоров'я.
Дай Боже.
О, рідна хата.
Так.
Дай Боже.
Отак люди живуть, блядь. Мішки, окопи.
Куди далі? Тут от бойничка на третю годину.
Добре.
Більше, на жаль, хіба по дорозі десь буде.
Так, йдемо на шо, блядь.
А? Все. Де тут хід? Або?
Так, у нас критий так само окоп, хлопці працюють далі. Критий, критий.
А у нас тут слова. Тут навіть не знаю.
Це наліво СПшка, да, у вас? Добре, йдемо глянемо. Так.
Командир, а нахуя ти йому дав автомат?
Хорошо.
Що він, блядь, ти знаєш за передачу автомата, блядь,
Добре. Там що, по кругу нема далі нічого.
бійниця, туди йде ще бійниця там.
Ну, йдемо ще одну бійницю побачимо. О, тут почти кругова, бля, три їх нахуй. Так, одна. Це якщо зайдуть пі***аси. Друга, так. Там путанка пішла. О, броніки. Що?
Нічого.
Гуде?
Ні, нахуя.
Не нехтуйте безпекою, хлопці.
Ми маємо все коло себе, блядь, все там файно є.
Та тут це вони біля нас.
Є вихід, похуй, куди він летить.
Ми знаємо.
По норах нахуй.
Ми тьфу, дякувати Богу.
Нас людей і так мало, і тим більше, що зараз не дуже сильно хочуть йти воювати.
Ну, ти сплюнь, блядь, ще буде більше. <laughs> Ти так не кажи.
Буде.
В фітнес-клубах, блядь, там в Тернополі є дохуя їх.
Та.
Дохуїще, блядь. Я там видів їх, блядь, такі бичі.
За них ще не можуть взятися. Добренько, дядьки, удачі вам. Так, хлопці матеріал принесли. Не лінуються. Диви, що робиться. Скільки нахуярили дерев, блядь. Це у нас, блядь. Мішечки. Виход в бійницю по ступеньках, бо під пагорб хлопці риють.
Ти. Я
Так, я лоза. Дядьки, не лінуємося, глибше окопуємося, накриваємося, бляха.
Добре, добре, добре.
Буде заєбіся.
Ти
Там все СПшка є.
Так, ще одна СПшка тут направо. Тут у нас особовий склад відпочиває і несе службу.
Надо было в магазин за балками, а то погода нелетная, блин.
Сьогодні погода сьогодні льотна була. Скажіть, що бажання не було.
Не-не, не дуже.
Шнурка з... Броніки нахуй, я вам скільки раз говорив.
Що, броніки?
Надіти, надіти.
Що, погнали?
Да, але тут прийдеться так трошки поднатужитись метрів.
Ну то давай. Так, треба побігати тут. Он пан, блядь, свої руки ще бігає. Біжить, як молодий. Так, тут гіляки пригинаємося. Йо.
Де заход? Заход.
Глянь, підчик. Тоді там.
Літає, сука. Так, тут риють. А це що, ви всередину робите вход?
Так.
Добре. Живуть. Да. Працюють. Тут дядьки далі копають. Обложуються. Працюють. Працюють.
Приїхали!
Вигрузка! Уйобуємо нахуй звідси, бля! Донизу, доверху, їблись, їблись, ногою, бих, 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 бля. О, бля! Все, дядьки, бля, подякували вам, бля, заєбуха нахуй.
Парковина, блядь.
А?
Що цілі?
Здорово. Та, бля, якби не цілі, то були б не цілі, бля.
Ні, та просто.